Привіт, привіт, друже. Вітаю тебе із тим, що ти тепер вже на молдавському боці, що тобі успішно вдалося. Мене в цьому інтерв'ю цікавить тільки от молдавська сторона, тому що про українську більш-менш зрозуміло. Єдине, на чому можна загостритись, це на,
Нюансах.
на нюансах, так, щоб не оголювати там якісь важливі деталі, просто на якісь такий...
От, ні, я маю, є нюанси в- на молдавській стороні.
Ага.
Дуже такі е, важливі.
Так.
Іменно цей. Іменно в плані карточок приватбанковських і все, все остального. Валюти, ну як, грошей і все остального.
О.
Що, що я можу розказати?
О, от поділись, будь ласка, як тебе прийняли молдавські прикордонники, і розкажи про аспекти твого молдавського перебування.
Так, дивіться. Е, Я, в принципі, зразу здавався молдаванам. Я буквально зразу переплив і зразу на їхній прикордонний пункт приходив. Буквально там по- просто цей пункт закритий, нікого не було. Вони мене на камері побачили і зразу приїхали, забрали мене. Ну, як забрали? Зразу почали оформляти. Я вийшов з закордонним паспортом в руках. А з важливого, от як ви перепливаєте на молдавську сторону, там що ви маєте речі там з чимось перепливаєте, там, наприклад, е, надувний круг чи ще щось. Лишайте на тому місці, там, де ви переплили, чітко, на березі. Бо ви все одно прийдете на це місце з молдавськими пограничниками, щоб вони оприділили місце, де ви переплили. Щоб була якась метка, щоб ви, щоб вони знали, де цей був переплив. Бо ви все одно підете шукати це місце. Це важливо. Далі мене прийняли молдавські пограничники. Ми сходили, подивилися на це місце, повністю описали це місце, пофотографували з віщами і поїхали на прикордонну заставу. Далі повністю йде оформлення. Оформлення десь займає години три-чотири. Повністю беруть дані паспорта. Ну, питають, о, треба зразу казати, ну, що ти береш убіжище. три-чотири години вони тебе оформляють і далі везуть на загранзаставу, як в мене було случай, що побільше. Так як я перепливав на виходні дні, получається, у них є міграційна служба. І в Молдавії їх не так багато. На таких е, хлопців, як ми, вони, ну, уділяють о, дуже мало времени. Наприклад, є людина з Бєльців в міграційній службі, яка їздить по цих погранзаставах, де, ну, Ну як, де удержують хлопців наших, ну, які переплили, на день-два прийдеться посидіти молдаван. Далі приїжджає міграційна служба, забирає закордонний паспорт, назначає число і е, в якого числа явиться в міграційну службу. І далі все по, по і випускають на вулицю після цього. Далі хотів розказати по карточках Приватбанку, Монобанку і все остальне.
Угу. Розпов...
Ну, так, дивіться, якщо ви знаходитесь в прикордонній зоні, оце з Молдовою, цього ніде не афіширують, встановлений ліміт по зняттю готівки. Наприклад, можна зняти тільки тисячу триста лей і все, щоб ви були до цього готові. Карточками можна розраховуватися де як, о, як завгодно, в магазині, везде можна розраховуватися. Но зняти, наприклад, у таких прикордонних городах, як Сороки чи ще десь, то можна тільки тисячу триста лей. Щоб зняти більшу суму, щоб повністю користуватися карточкою, треба від'їхати від прикордонної зони. Наприклад, кілометрів сорок-тридцять. Тоді цього обмеження не буде. Щоб знали, що от така от буде біда. І щоб карточки були з чіпом. Бо молдавани вже не користуються, щоб просто проводити. Зрозуміли, про що я говорю?
Угу.
Іменно була чіпов, чіповна карта, бо майже не користуються. Везде з, з чіпом ен еф сі пользуються магазином і всім остальним.
Угу.
Це таке, щоб з удобств, щоб як є можливість, то поміняти карточку на таку, що з чіпом. Наче і все таке, наче все нормально, відношення, все як має бути.
Угу.
Отаке ж по нюансу.
А, тобто прийняли тебе добре, почуваєш ти там себе в безпеці, ніхто тебе там не кошмарив, на вулицях тебе не попереджали, що там, е, що, що по вул...
Ну, все, нічого, все отлично, все отлично, все як ми.
що по вулицях не ходи, там можуть бути українські прикордонники тебе ловити.
Да, все отлично. Ні, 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 нічого такого не казали, абсолютно нічого. Ми сьогодні ходили на пляж, бачили навіть пограничників, які нас приймали. Нормально з ними поговорили, подивились на Україну та й пішли собі, розійшлися. То це, <laughs> то все нормально.
Ага, це так, то це дуже добре. Ем, і, щ- ну, може, ти ще поділишся якимись деталями про то, як ти долав українську частину, в сенсі, е, я- якісь поради можеш дати стосовно наскільки близько можна підібратися, в яку пору доби чи пору тижня то краще робити.
Дивіться, о, підібратися можна, як оказується, доволі близько.
Треба договоритися з місцевими таксистами. Буквально, може, даже з геть прикордонних міст, які знають, де блокпости. Можна, хлопці добирались геть до, до Дністра практично. Під'їжджали через таксистів. Це я йшов полями, собирав кукурузу і соняшники. <laughs> А так, в принципі, доїхати можна свободно. Там не такі вели, не геть, так як розказують, купа дронів і такого катера, я взагалі нікого і не бачив дороги. Єдине, о, якщо йдете пішком, доїжджаєте цей, і вам лишається кілометрів десять-п'ятнадцять, що ні в коєму случаї, щоб не було бріджів і не було цих шльопанців на ногах. Бо поля, кукуруза, бляха-муха, все остальне. Я пройшов у бріджах, весь подертий, <laughs> обшарпа, обшарпаний, <laughs> зібрав все все, так що одежу, низ одежі должен бути абсолютно закритий. Хай буде жарко, хай буде парко, но лучше цілим, чим подертим. Так, по полях зараз дуже багато убирають. О, таких пустих місць, виходить, дуже багато. Временами треба під посадок, але посадок багато, полів багато, можна йти, загубитися так, що й ну, в цих посадках. Головне це. І головне вода. Оце дуже головне. Може не так їжа, може не так цей, може лучше чогось не взяти, але взяти мінімум з собою чотири літри води. Це мінімум. Бо поле, жара, води геть місць, щоб набрати її майже немає. А пити дуже хочеться. Оце вода. Вода і закритий низ обуві, щоб був абсолютно.
А, оце ти крутезний, оти прям мій брат сандальний в шльопанцях.
<laughs> Я в сандалях, в шльопанцях, а потім у молдаван чухався, наче в мене це. <laughs> Наче болячка якась у мене.
Слухай, а ти плив в ластах?
Ні, я теж це зробив глупость, ніяких ласт я не зробив. Я взяв, купив цього самонадувного жилета. Поняли, який?
Угу, угу.
Вставляється балон, вставляється, типу, дьори за шнурок, і він надувається. Дністер там не глибокий, там буквально метрів п'ятдесят можна пройти пішки, і з другої сторони метрів п'ятдесят пішки, а там метрів сто плисти. А в тому жилеті взагалі не дано плисти. Ти як в ньому поплив, ну, зупинився, і ти як свічка в ньому стоїш. І не гребти в ньому, і ніяк. Я ним і боком, і раком <laughs> питався плисти, і на спині. Я барахтався минут п'ятнадцять у ньому.
<laughs> Хлопці там за минут сім допливають. Я в ньому набарахтався, конечно. Ну, зато саме головне, я не втонув в ньому. Він роботу свою зробив, блін. Я не переживав, що я втону. <laughs> Там в ньому повис, і він тебе держить чітко. Ну, таке, лучше брати якогось з, з надувного круга, вполне хватить оце. За нього держаться. <laughs> Ну, таку, таку техніку брати це вже лишнє. <laughs> Ну, нічого, головне, що не втонув, переплив.
Так, так.
<laughs> Со сторони, це, со сторони було смішно, але нічого, ніхто не бачив.
Е, Так. <laughs> Зате було що залишити на березі для прикордонників.
<laughs> Ну да, да, да. Це- Ну да, да, да.
Слухай, а по дорозі.
Вони обрадувались.
Ага, ага.
Да, каже,
По дорозі є якісь калабані, де можна воду набрати, через фільтр профільтрувати?
єсть. Я даже в річках брав, можна казати названня цей, цих населених пунктів, все остальное?
Ні, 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 кра... не, не треба, не треба цього розказувати. Ти, ти мені.
Ну, дивіться, треба дивитися в основному калабані, зараз калабань немає.
Угу,
Треба чітко дивитися річки. Річки є.
угу. Річки є. Ага.
От вод... да, набирати воду в річках. В принципі, я набирав воду в річках, я пив її без фільтрації, ну, без фільтрації, без нічого так. І нічого мені не сталося. Як хочеш пити, то воно п'ється добре.
Ага.
Нічого такого.
Ну що ж, е,
То, в принципі, дивитися, ну да, наче і все.
а, ну, ну, я почув все, що хотів почути.
Тако.
Може, ти ще щось добавиш під кінець?
Ну, та наче і все.
А.
<laughs> Наче вот така моя історія.
Ну що ж, ну дякую величезне за позитив. Я сподіваюся, він буде корисний для решти.
Ну да. Ну да, і далі. Ну да, і дякую вам.
Угу.
Дякую вам велике. Добре. До побачення.
Давай, бувай, гарного нового життя тобі.
<laughs> Да, навзаєм.